Православний храм – це насамперед дім Божий, у якому відбувається зустріч людини із самим Богом у святому таїнстві Євхаристії, без якого спасіння неможливе. Саме таїнство Святої Євхаристії відбувається у святая святих, алтарі. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми спробуємо розказати вам про найсвятіше місце у церкві. В перекладі з латинської мови алтар означає возвишений жертовник. Традиція будівництва алтарів на возвишенні збереглась і до сьогодні. В алтарі здійснюється богослужіння і знаходиться найсвятіше місце – Святий Престол.
Сам Господь ще в Старому Заповіті через пророка Мойсея вказав, яким повинен бути храм для богослужіння. Як старозаповітний храм розділявся на три частини – святая святих, святилище і притвор, так і православний храм ділиться на три частини – алтар, середня частина і притвор. Найголовніша частина храму – це алтар. Заходити до алтаря можуть лише священнослужителі. В алтарі здійснюється богослужіння і знаходиться найсвятіше місце в храмі – Святий Престол, на якому відбувається таїнство Євхаристії. Престол для храму означає те ж саме, що церква для світу. Чотирикутна форма престолу вказує на чотири Євангелія, які відтворюють всю повноту вчень про Спасителя і те, що всі чотири сторони світу, всі люди закликаються до богоспілкування в святих таїнствах. Над престолом таємничо і невидимо присутній сам Господь. Торкатися до престолу і прикладатися до нього можуть тільки священнослужителі.
На Святому престолі знаходиться Святе Євангеліє, Антимінс, Хрест та Дарохранительниця. Святе Євангеліє – це розповідь про життя та вчення Ісуса Христа. Антимінс – це плат, який освячений єпископом, з зображенням положення Господа нашого Ісуса Христа в гроб. В антимінсі зашита частка мощей святого, оскільки раніше православні християни здійснювали богослужіння біля місць святих мучеників. Богослужіння без антимінсу в православній церкві неможливо. Також на антимінсі знаходиться губка для збирання святих частиць. Антимінс на святому престолі зберігається в Іллітоні. На святому престолі зберігається хрест з зображенням Господа нашого Ісуса Христа як перемога над смертю та дияволом. На престолі зберігається також дарохранительниця, як місце, в якому зберігаються приготовлені дари для причастя тих людей, які по хворобі не можуть бути під час таїнства Євхаристії в святому храмі.
Згідно з традицією, за престолом розміщений семисвічник, який символізує райське дерево життя, а далі знаходиться підвищення для єпископа, на якому невидимо присутній сам Господь Вседержитель. Ця частина храму називається горним місцем. У північно-східній частині алтаря, зліва від престолу, знаходиться жертовник. Таку назву це святе місце отримало тому, що на ньому здійснюється проскомидія, перша частина божественної літургії, під час якої хліб і вино особливим чином готують для подальшого таїнства Євхаристії.
На святому жертовнику знаходиться свята чаша, в яку під час першої частини Божественної літургії проскомидії вливають вино та воду. Дискос – невелике кругле блюдо, яке слугує для поставлення просфори агнця, яка освячується під час літургії. Дискос символізує собою одночасно ясля та гроб Господній. Звіздиця, яка символізує зірку, яка з'явилася на небі під час народження Ісуса Христа. Копіє, яким вирізається агнець та винімаються частини з просфор. Копіє символізує собою те саме копіє, яким пробили ребро Господу нашому Ісусу Христові. Лжиця, яка слугує як ложечка для сприйняття святого тіла та крові.
З правого боку алтаря знаходиться ризниця, де зберігається священний одяг, та стіл, на який покладаються ризи, приготовлені для богослужіння. В алтарі ще знаходиться кадильниця. Кадіння фіміамом, ладаном, було встановлене ще в старозаповітній церкві. Перед святим престолом та іконами воно виражає благоговіння і почитання до них, а кадіння до людей допомагає їхній усердній та щирій молитві.
Святість цього місця настільки велика, що ще в старозаповітні часи в святий алтар, святая святих, мали право заходити лише священнослужителі. До сьогоднішнього дня в кожному храмі здійснюється таїнство Святої Євхаристії. Тому, дорогі браття і сестри, ми повинні благоговійно відноситися до храму як до місця, в якому завжди знаходиться Бог, в якому завжди відбувається молитва та можливе спасіння людей. Мир вам!